Доброго дня, любий шестикласнику! Тема нашого сьогоднішнього заняття – алгоритми прийняття зважених рішень. Мета – розвивати вміння приймати зважені рішення, мислити критично, виховання дбайливого ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточуючих. Із самого початку свого життя ми всі приймаємо якесь рішення та робимо певний вибір. Із дитинства ми обираємо собі друзів, потім школу, гуртки, заклад, куди піти вчитися. Згодом нам доводиться приймати все більше рішень, що впливають на наше життя та життя оточуючих. Інколи зробити якийсь вибір чи приймати рішення буває досить складно. Ти вагаєшся і не знаєш, як буде краще. У голові виникає безліч думок, що постійно тебе змушують знову і знову аналізувати ситуацію. Зробити найкращий вибір у будь-якій ситуації не завжди легко і просто, тому що в кожного рішення може бути і свій власний набір запитань і проблем. Наприклад, можна прийняти таке рішення, тому що це так найкраще, що можна зробити, чи найлегше. Це морально правильний вибір? Це рішення має значення для мене? Чи це рішення принесе найбільше користі мені і оточуючим? Це рішення правильне для мене? Які наслідки цього вибору? Прийняти рішення завжди відповідальний крок. Але як прийняти правильне рішення? Як звести до мінімуму ризик допустити помилку? Мета кожного рішення – позбутися стану невизначеності. В житті немає безвихідних ситуацій, є тільки неприйняті рішення. Серед рішень, які доводиться приймати, є прості, які не потребують особливого розміркування, наприклад, яке морозиво купити, який фільм подивитися. Щоденні або звичні рішення є, наприклад, що сьогодні вдягнути, вчити уроки чи йти гуляти. І нарешті це ті рішення, які можуть мати серйозні наслідки, скажімо, рішення, яку спеціалізацію в навчанні обрати, яка впливає на подальшу долю. Уміння приймати рішення допомагає робити кращий вибір, запобігти, запобігти виникненню проблем і шкідливих звичок, підвищити самоповагу і здобути авторитет. Особливої виваженості потребують рішення, які можуть вплинути на життя і здоров'я людей. Але все, друже, в твоїх руках.
Що ж може вплинути на прийняття рішень? Є багато чинників, які впливають на прийняття рішень кожної людини. Це книжки та кінофільми, засоби масової інформації, різноманітні реклами, традиції, власні бажання та емоції, настрій, дорослі батьки та вчителі, друзі, однолітки, однокласники. Це розуміння наслідків та правила, які слід додержуватися протягом всього життя. Деякі рішення буває важче прийняти, ніж інші. Такі рішення потребують більшого дослідження і мають серйозніші наслідки. Не дивлячись на те, яка ситуація, і незважаючи на наслідки, ми можемо собі допомогти приймати найкраще рішення, якщо ми розглянемо деякі прості правила. Для прийняття важливого рішення склади перелік всіх за і проти. Візьми аркуш паперу, розділи його навпіл. В одну частину напиши позитивні наслідки прийнятих рішень, другу – негативні. Зверни увагу, чи не зашкодять прийняті рішення оточуючим. Звіряй свій вибір з почуттями. Уяви, як складеться дальша ситуація. Чи приємні для тебе твої рішення? Якщо відчуєш, що щось не так, зупинись, приймай нове рішення. Зробивши вибір, візьми відповідальність за свої дії. Як звіряти свій вибір з почуттям? Оціни свій вибір за допомогою почуттів. Твої почуття приємні? Якщо ні, то пошукай інший варіант. Уяви, як у такому разі розвиватимуться події. Якщо почуття приємні, то уяви, як у цій ситуації почуватимуться інші люди. Ці почуття приємні для них? Якщо так, це виважене рішення. Твій вибір прийнятий для тебе і для оточуючих. Звіряй свій вибір з почуттями. Як прийняти зважене рішення? Алгоритм. Тут ми можемо побачити за правилом світлофора. Зупинись, подумай, вибери. Чому зупинись? Тому що не приймай рішення під впливом емоцій. Заспокойся, зосередься. А потім подумай, обміркуй, чого хочеш досягти в найближчий час. Вибери, що зараз важливіше для тебе. Збери інформацію, яка може допомогти прийняти рішення. Розроби варіанти рішень. Для кожного варіанта обміркуй всі за і проти. Зваж недоліки і переваги кожного з варіантів для себе та оточуючих. Обери найкращий варіант. Подумай.
А коли вже подумав і вирішив приймати рішення, то пам'ятай, що прийняте рішення передбачає відповідальність за його наслідки. Захищай своє рішення та не бійся помилок. Прийми своє рішення. Після реалізації рішення проаналізуй результат. Якщо щось не влаштовує, подумай, добре подумай ще раз, що і як може замінити на краще. Якщо результат негативний, знову приймай рішення і, звичайно, дій. Готовий діяти? Дій. Звичайно, кожне рішення, прийняте тобою, може мати як позитивні, так і негативні наслідки. До позитивних наслідків належать радість, задоволення, повага, вдячність. Ти щасливий, та може щось піти не так, як ти вирішив. І ти побачиш негативні наслідки – сум, гнів, розпач. Але в будь-якому випадку не впадай у відчай. Можливо, спробувати ще раз щось вирішити, або попросити допомоги в людей, яким ти довіряєш, можливо, вони щось тобі порадять. А для себе сприймай власний результат не як поразку, а як корисний досвід, щоб в дальнішому не зробити таких помилок. Впевнена, що вихід завжди знайдеться в будь-якій ситуації. Головне – вчасно виправити свою помилку. І ще одне. Є рішення, які ти повинен бути готовий приймати завжди. Це рішення корисні для власного здоров'я, яке, як відомо, є найціннішим скарбом. Це позитивне мислення, раціональне харчування, повноцінний сон, загартовування, інтелектуальний розвиток, уміння керувати емоціями, чергування праці і відпочинку, додержання розпорядку дня, додержання правил безпечної поведінки, доброзичливе спілкування, корисні звички. І підсумки нашого заняття. Щодня ми приймаємо багато рішень. Деякі з них є простими, інші потребують виваженого підходу. На наш вибір, звичайно, впливають близькі, дорослі, друзі, засоби масової інформації, різноманітні реклами. А приймаючи рішення, маємо впевнитися, що воно в наших інтересах і нікому не зашкодить. Приймати виважені рішення допомагає правило світофора. Зупинись, подумай, вибери. І, звичайно, дій. Повторюю, адже все в твоїх руках. Дякую за увагу.